Декілька днів тому ми з вами відсвяткували 25-річний ювілей нашої незалежності. І сьогодні ми відмічаємо дуже важливу для нашої країни дату. 5 років концерну «Укроборонпром». З першого погляду здається, що це зовсім невеликий термін. Але до складу концерну входять провідні оборонні підприємства, які мають і багатолітню історію, які відомі не тільки у нас в Україні, але далеко-далеко за її межами. Концерн «Оборонпром» був створений у 2011 році. Його створювала маріонеточна влада, яка ставила завдання зовсім не пов'язані з зміцненням обороноздатності нашої країни. Треба було об'єднати підприємства, які в більшості своїй були штучно доведені до банкрутства, щоб можна було їх ефективно добити, вичавити все, що можна з них витиснути, ресурси, майно, в тому числі землю. Головна задача, яка тоді ставилась перед концерном, це реалізація знятого з бойового чергування озброєння, військової техніки тощо. Не треба далеко ходити. Ми з вами сьогодні знаходимося на території Київського бронетанкового заводу. У 2013 році цей завод планували закрити, вирізати залишки обладнання на металобрухт. А землю, яка знаходиться в непоганому місці, вже розписали на земельні ділянки для котеджів високопосадовців. От така була перспектива оборони нашої країни. Але ситуація принципово змінилась після перемоги Революції Гідності. Після того, як Російська Федерація розпочала військову агресію проти нашої країни. На превеликий жаль, ми тоді були не готові гідно зустріти ворога. Не вистачало не тільки зброї, не тільки військової техніки, одягу, взуття не вистачало.
І стара техніка не могла виїхати з місць дислокації. Кораблі не змогли своєчасно покинути порт приписки. Тобто величезні проблеми, штучно, свідомо створені для нашої країни, щоб вона була не захищена перед страшним жорстоким агресором. На превеликий жаль, треба констатувати, що ті самі угоди, Будапештський меморандум, зокрема, які гарантували нам незахищеність, тобто не гарантували нам відповідно до роззброєння нашої країни, відмови від ядерного статусу і недоторканність, і захищеність кордонів. Всі ці угоди, весь цей меморандум на перевірку виявився звичайним папером, який ніхто, на превеликий жаль, не збирався виконувати. Більше того, знову в Європі з'явився мюнхенський синдром, коли агресора пробували умиротворити, замість того, щоб жорстко зупинити. І в таких умовах наша країна змушена була розраховувати виключно на власні сили. І в цих умовах відродження національного оборонпрому стало запорукою виживання нашої України. І я хочу підкреслити, підприємства концерну «Укроборонпром» гідно виконали завдання, яке поставила перед ними батьківщина. За стислі терміни, завдяки концентрації виробництва, завдяки ефективної кооперації, завдяки мобілізації наукового потенціалу нашої країни ми змогли забезпечити Збройні сили, забезпечити Національну гвардію, інше військове формування якісною зброєю і військовою технікою. І ми відчули, що фронт проходить не тільки вздовж лінії розмежування. Фронт проходив через наукові установи, конструкторські бюро, виробничі цехи, там, де вироблялась, створювалась українська зброя.
Ну ми пишем сначала пишем, и скорость погано прыгає сильно.
Зброя, завдяки якій наші герої військові змогли зупинити агресора, змогли частково звільнити українську територію.
Ми сьогодні говоримо про 5 років концерна «Укроборонпром». Але за 2 останніх роки він пройшов шлях, який багато аналогічних підприємств проходять десятиліття. У нас не було часу на розкачку. У нас не було часу для традиційних розмов і дискусій. Треба було працювати вдень і вночі. І наші науковці, наші виробничники, наші конструктори гідно виконали поставлене перед ними завдання. Концерн «Укроборонпром» пішов шляхом інноваційного розвитку. Ставиться в першу чергу на залучення молодих, перспективних, талановитих. Створюються нові робочі місця. За 2 останні роки обсяг виробництва збільшився втричі, я підкреслюю, друзі, втричі. Це рекордна цифра. І без цього виробництва ми би не змогли відстояти нашу Україну. І сьогодні задача перед нашими виробниками, нашими конструкторами, перед нашими науковцями створити сучасну, якісну зброю і військову техніку, яка в першу чергу нічому не поступається російським аналогам. Ми повинні забезпечити Збройні сили зброю, військовою технікою, яка зможе переламати хребет ворогу. Є іще одна дуже важлива задача, над якою працює «Укроборонпром», який сьогодні розвивається сам і примушує розвиватися інше підприємство, приватний сектор, який в кооперації працює з ним. Створюються нові виробництва, нові напрямки, залучаються нові технології. І все це, безумовно, сприяє подоланню соціально-економічної кризи в нашій країні, сприяє розвитку української промисловості, збільшенню валового внутрішнього продукту. І я хочу нагадати про ще одну важливу задачу. Це відновити наші позиції, позиції наших українських виробників зброї, військової техніки на світових ринках. Це реальне завдання, тому що, на відміну від багатьох інших зразків зброї і військової техніки, наша зброя, наша військова техніка проходить випробування не тільки на полігонах. Головне її випробування – це випробування на полі боя.
І саме тому в умовах глобальної кризи системи колективної безпеки в світі попит на якісну українську зброю буде тільки збільшуватись. І для нас важливо, і це пріоритетне завдання, шановні друзі, щоб коли говорили «українська зброя», всі розуміли, що це найкраща зброя. Така задача стоїть сьогодні перед нами. Тому що це є зброя нашої перемоги. Безумовно, дуже зараз багато проблем, в тому числі і системне недофінансування в зв'язку з тим, що Верховна Рада вже з початку року ніяк не може прийняти рішення щодо залучення до бюджету вкрадених Януковичем коштів. Я не розумію, в чому тут причини, але факт є факт. Багато підприємств «Укроборонпрому», багато підприємств оборонної промисловості України сьогодні дефінансовуються. І я сподіваюсь, що мене почують народні депутати, які незабаром повернуться до сесійної зали, що першим питанням треба проголосувати закони, які вони можуть проголосувати протягом року. Це ваша відповідальність перед нашими Збройними силами, перед нашими виробниками, перед нашою країною. Ну і, безумовно, шановні друзі, сьогодні багато проблем і є над чим працювати. Але ті темпи, які ми взяли з вами, починаючи з 2014 року, я переконаний, будуть тільки збільшуватись, і наша міць буде тільки зростати. Я від щирого серця хочу подякувати нашим науковцям, нашим конструкторам, керівникам підприємств, нашим інженерам, робітникам оборонно-промислового комплексу, які разом з нашими героїчними військовими захистили нашу країну. Нехай Господь береже вас, ваші родини. Нехай Господь береже нашу славну Україну. Слава Україні!